В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні шестисотий день повномасштабної війни з Росією, шістсот днів героїчного опору українського народу, шістсот днів, які показали, що Україна не здасть своїх позицій, не віддасть свої землі і не забуде своїх героїв. шістсот днів тому російські окупанти вторглися в Україну, маючи на меті взяти Київ за три дні. Ми стоїмо вже двісті разів по три дні. А Київ не впав і не впаде ніколи. Це чергові шістсот днів війни, яка триває вже майже десятиліття, проти ворога, який хоче нас знищити вже сотні років. Це війна за нашу свободу, за нашу незалежність, за наше майбутнє. І ми переможемо.
Із початком повномасштабного вторгнення в пошуках безпечного місця з Києва виїхали більше ніж два з половиною мільйони людей. За даними ка ем де а, у березні дві тисячі двадцять другого року в Києві залишалося близько мільйона городян. Тривалий час містом було небезпечно пересуватися, не працював громадський транспорт, бо окупанти і диверсійні групи залишали міни на дорогах та в зелених зонах столиці. Та за кілька місяців після відступу росіян з Київщини ситуація змінилася. Дороги області були розміновані і до столиці почали повертатися люди. Через відсутність загрози повторного вторгнення російських військ міська влада скоротила комендантську годину. Зараз вона діє з опівночі до п'ятої ранку. Новим випробуванням для киян стали блекаути. Російські ракети навмисно били по об'єктах інфраструктури, аби в зимові холоди залишити людей без тепла, світла та води. Внаслідок атак українська столиця поринула в цілковиту темряву, яку було видно з космосу.
Росіяни не здатні перемогти на полі бою і тому використовують холод та пітьму як зброю проти цивільного населення, намагаючись посіяти паніку, депресію та деморалізувати українців.
Та киян, як і всіх українців, енергетичний терор росіян не зламав, а тому окупанти почали масово обстрілювати столицю крилатими ракетами та шахедами. Більшість сили протиповітряної оборони збивали, проте траплялися і влучання по житлових будинках. У червні внаслідок падіння уламків ракети на багатоповерхівку в Солом'янському районі загинули п'ятеро людей.
А в Деснянському районі троє людей стали жертвами ворожої атаки і чиновницького недбальства. Їхнє життя обірвалося просто під закритим укриттям.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Тоді ця історія набула шаленого резонансу і стала причиною численних перевірок бомбосховищ. Загалом за шістсот днів війни українська столиця стала символом незламності. Щомісяця до Києва приїжджають європейські високопосадовці та світові лідери. Цим демонструють беззаперечну підтримку України у війні. Також силами партнерів Київ отримав найкращий захист неба. Системи П П О «Петріот», «Айріс-Ті» та «Насамс» роблять місто найбільш захищеним місцем в Україні.
Уночі російські окупанти вкотре атакували Україну з кількох напрямків, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Повітряним силам вдалося збити дві ракети та одинадцять шахедів. Триває знищення і наземної сили окупантів. За минулу добу Зе Ес У ліквідували вісімсот шістдесят одиниць особового складу ворога, сімнадцять танків та сорок чотири артустановки. Тепло вже на шляху до наших помешкань. Опалювальний сезон у столиці розпочали через прогнозовані синоптиками стабільні зниження температури. За підрахунками Віталія Кличка, щоби повноцінно запустити в Києві теплопостачання, потрібно кілька днів. Мер уточнив, увімкнути киянам централізовані батареї вирішили, щоби знизити навантаження на електромережі. Бо щойно погода стала схожою на жовтневу, містяни стали активно гріти квартири електроприладами. Торік опалювальний сезон у Києві почали двадцятого жовтня. Щоби не бачити хаотичної забудови Києва житловими комплексами і торговельними центрами, іноді хочеться під землю провалитися. Саме це сталося із Солом'янським ландшафтним парком. Доріжки, комунікації та дерева обвалилися просто в котлован, виритий поруч. Попередньо до цього призвело те, що на будмайданчику вирубали дерева і осушили землю. Проти зведення на цьому місці Ж К активно виступала громада. Люди просили замінити чергову висотку спортивним парком, але їхню думку проігнорували. Тепер же місцеві залишилися не тільки без спортивного, а й просто без парку. Відновлювати прогулянкову зону буде забудовник власним коштом.
У сучасному Києві дві проблеми – зведення нових будинків і руйнування старих. На Хрещатику сорок вісім почали демонтувати історичну споруду тисяча вісімсот вісімдесятого року. Триповерхівка у стилі неоренесансу належала швейцарському купцеві Целестину Верле. Зносять пам'ятку, прикрившись великим будівельним рядном і рекламним банером. Руйнування зафіксували волонтери. У департаменті охорони культурної спадщини ка ем де а кажуть, це не перша спроба. Власникові вже не раз направляли приписи, щоби припинив протиправні дії. Але він їх ігнорує. Поки одну історичну будівлю на Хрещатику розбирають, що ж роблять в іншій історичній будівлі на Хрещатику? Можливо, готуються до масштабної вечірки з переглядом кіно? Майже дев'ятсот тисяч гривень за останні півроку витратило комунальне підприємство «Київський культурний кластер» на алкоголь і попкорн. Бюджетні гроші витрачали на пиво, вино, горілку, віскі й текілу. Загалом на веселі напої пішло півмільйона гривень. Звичайно ж, з таким меню без закусок ніяк. Тож іще на чотириста тисяч закупили кукурудзу для баранців, а до неї олію, приправи і ведерця. Київський культурний кластер створили лише в березні цього року. Він має надавати послуги, щоби задовольняти культурні запити населення. Однак на сайті самого комунального підприємства інформація про його функції відсутня, як і про керівництво та працівників. Водночас ка ем де а поспішили заспокоїти. Закуповують алкоголь та снеки виключно для подальшої їх реалізації в муніципальних кінотеатрах міста. Майже Лас-Вегас. У Києві правоохоронці викрили понад сімдесят нелегальних казино. Були такі в усіх районах української столиці. Під час обшуків вилучили майже тисячу комп'ютерів та іншого електронного приладдя. Щоби приховати незаконну діяльність, заклади використовували схему зі спеціальним кодом, що давав доступ до гри. Його відвідувачі отримували, оплативши послуги в касі. Розрахуватися могли не лише в гривнях, а й криптовалютою. Нині правоохоронці встановлюють осіб, причетних до підпільного грального бізнесу. А ви знали, що в Києві працює комунальний реєстр домашніх тварин? Навряд. Проте на те, щоб його вдосконалити, столична влада збирається витратити майже п'ять мільйонів гривень. Сайт призначений для реєстрації і обліку домашніх та бездомних тварин. Творці обіцяли, що він допомагатиме шукати зниклих улюбленців або власників знайдених звірят. Але за чотири роки роботи ресурсу такою функцією скористалися аж сімнадцять разів. Причому одне з оголошень містить інформацію і фото людини, а не тваринки. Чотири роки тому реєстр домашніх тварин вже модернізували. Кияни, навіть не здогадуючись, витратили на це майже два мільйони гривень.
Захисник у камуфляжі з котом на руках дивиться тепер із висоти на жителів Дарницького району. На стіні однієї з тамтешніх багатоповерхівок з'явився патріотичний мурал. Окрім гасла «Слава героям України», на блакитному тлі є й менш помітне слово «тінь». Як припускають місцеві, це позивний бійця, зображеного на стіні. Сумували за однією з найгарніших панорам столиці? У нас для вас є хороша новина. Територія Музею історії України в Другій світовій війні стане доступною для всіх відвідувачів із дев'ятнадцятого жовтня. Відтак можна буде пройти скульптурною галереєю, побачити головний прапор і помилуватися краєвидами лівого берега з головної площі, повідомили в музеї. А ще кияни й гості столиці зможуть нарешті зблизька роздивитися тризуб на щиті батьківщини матері. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.